Здивуйте гостей еклерним рулетом. Для заварного тіста кип'ятимо воду з маслом і дрібкою солі. Одразу виливаємо все до борошна і швидко замішуємо. Тісто має вийти гладким і без комочків. Поки воно охолоджується, збиваємо яйця. Далі, увага, додаємо їх по одному у чотири етапи і після кожного добре вимішуємо. Викладаємо тісто на пергамент шаром приблизно один сантиметр. За бажанням посипаємо мигдалевими пластівцями і відправляємо у розігріту духовку. Я вже готуюсь до осені і хочу щиро порадити вам натуральну каву, чай і неймовірне какао від двадцять п'ять Coffee Roaster. У них просто величезний вибір і, що важливо, вони активно допомагають зе ес у. А з моїм промокодом кукс п'ятнадцять ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків. Готовий рулет накриваємо рушником і чекаємо, поки остигне. І переходимо до крему: вершки, крем-сир і цукрова пудра. За бажанням сезонні ягоди. Викладаємо крем на рулет і за допомогою пергаменту акуратно скручуємо, потім у плівку і на стабілізацію в холодильник на цілу ніч. Вже зранку можна насолоджуватися. Смачного!